Головним питанням під час обговорення стало створення у місті мережі велосмуг, по яких велосипедисти зможуть безпечно пересуватись подалі від автомобілів та не загрожуючи життю пішоходів.
Абсолютно підтримую. Тут не можна підходити з точки зору, ми сьогодні вирішуємо проблеми велосипедистів і погіршуємо проблеми пішоходів. Ті пішоходи і так, як зайці, вже сьогодні загнані в місті, бо там машини стоять, там машини їдуть, а там ще велосипедисти будуть їхати по тротуарах, тоді вже їм не буде куди діватися. Ви по проспекту Волі сьогодні пройти дуже важко влітку, коли ставлять машини на проспекті, і відповідно той бідний пішохід не знає, що робити. Ще якщо світофори виключать, то взагалі як заяць бігає по місту, не знаєш. Тому ми повинні ці речі обов'язково врахувати і врахувати досить серйозно.
Організатори заходу запевняють, що це не лише допоможе розвитку велоспорту у Луцьку, а й сприятиме очищенню міста від шкідливих вихлопних газів. Як повідомив начальник відділу екології міськради Борис Сорока, за минулий рік в атмосферу потрапило 14,5 тонн шкідливих речовин, а це не обнадіює. Найперше планується створити такі веломаршрути у парку імені Лесі Українки, де будь-хто зможе відпочити, катаючись на двоколісному транспорті. Може бути оснащеною велодоріжками і вулиця імені Лесі Українки.
900-річчя, парк Лесі Українки, зробити там велосипедні доріжки, щоб там в вихідні дні там могли би і покататись і діти, значить, і взрослі. А в перспективі, значить, серйозно займатися питаннями при реконструкції наших магістральних доріг, значить, запроваджуючи велосипедні доріжки.
В результаті вирішили зробити так зване інтернет-обговорення, щоб дізнатись думки і пропозиції самих лучан і велосипедистів з цього приводу. По закінченню заступник мера Святослав Кравчук підсумував, що через місяць відбудеться ще одне засідання, на якому остаточно затвердять плани щодо створення велосипедної інфраструктури. Після чого питання потрапить на розгляд до міської ради і лише тоді розпочнеться впорядкування велодоріжок. Ми вирішили дізнатись думку самих лучан з цього приводу.
Чим ти добираєшся до університету?
На маршрутці.
А якщо будуть велодоріжки, будеш на велосипеді їздити?
Думаю, що інколи да. Якщо тут ще буде де його залишити, щоб його не вкрали, то звичайно.
А взагалі, думаєш, варто впроваджувати велосипедну інфраструктуру?
Я думаю, що на весну, літо і початок осені це дуже актуально. Думаю, що так.
Не знаю, мені здається, нічого поганого в цьому немає.